Учитель – це професія не тільки, в якій педагог лише передає свої знання та уміння дітям. Це професія постійного розвитку, навчання і самовдосконалення. Сертифікація – це один із шляхів підвищення майстерності та самовдосконалення педагога. Цьогоріч сертифікація проходила на складних умовах воєнного часу, проте це не завадило двом тисячам педагогів зареєструватися та пройти всі етапи сертифікації. Серед таких і Яна Олександрівна Підпокровна, учитель початкових класів Житомирського приватного християнського ліцею «Сяйво». Вітаємо вас, пані Яно, в управлінні Державної служби якості освіти Житомирської області. І ми сьогодні запросили вас для відвертої розмови щодо вашої участі у сертифікації дві тисячі двадцять другого року. Отож, дозвольте вас запитати, Яно Олександрівно, звідки ви дізналися про можливість участі у сертифікації педагогічних працівників і з якою метою ви все ж таки вирішили взяти у ній участь?
Вітаю вас! Дуже приємно тут бути. Про можливість сертифікації педагогічних працівників я дізналася ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли вперше була запропонована вчителям така можливість. Відразу на педагогічній раді в нашому ліцеї адміністрація запропонувала вчителям взяти участь. Але тоді у мене ще було менше досвіду, і це здавалося для мене таким недосяжним і далеким. І вже згодом пройшло три роки, і в цьому році знову було нагадування від директора школи про можливість взяти участь у сертифікації. Більш уже дізнавшись про концепцію НУШ і вже трошки більше досвіду я здобула, тому вирішила в цьому році вже спробувати, спробувати свої сили.
Дякуємо за відповідь. Яна Олександрівно, метою сертифікації є виявлення і заохочення творчих, ініціативних вчителів, які мають високий рівень педагогічної майстерності, які володіють методиками компетентнісного навчання і широко їх поширюють. Скажіть, будь ласка, як поставилося керівництво вашого закладу освіти до вашого бажання пройти сертифікацію і як вони вас підтримували на ось цьому такому нелегкому шляху?
Звісно, керівництво ліцею підтримувало, і вони радо поставились до мого бажання взяти участь у сертифікації. Сказали, що вірять у мене, що все вийде, надихали, підтримували, пропонували допомогу, в чому вона була потрібна. Тому
Це добре, коли є підтримка від закладу освіти, коли є підтримка від керівництва. Скажіть, будь ласка, а як ви готувалися до першого етапу сертифікації, безпосередньо до тестування?
Підготовка до першого етапу сертифікації якраз співпала з підготовкою до навчального року в цілому. Тому, як зазвичай, перед початком навчального року я перечитувала нормативні документи і методичні рекомендації, ще раз проглядала програму. Це була така лише маленька частинка підготовки. Великою допомогою для мене були тести, які розміщені в мережі інтернет з попередніх років. Проходячи ці тести, я переконалась, що неможливо підготуватися до незалежного тестування за короткий термін. Незалежне тестування просто виявляє, ти це знаєш чи не знаєш. Проходячи тести, я розуміла, що вони охоплюють різні сфери, і вони дали мені просто розуміння, які саме питання можуть бути у незалежному тестуванні. Це допомогло менш хвилюватися. Але все ж я розуміла, що неможливо прочитати всю історію <laughs> перед незалежним тестуванням. Звісно, нагадала деякі методики для себе і щось повторила те, що було в багажі знань.
Так, наступними етапами сертифікації є самооцінювання. Саме самооцінювання дозволяє вчителю виявити сильні і слабкі сторони своєї роботи, намітити якісь шляхи для підвищення свого фахового рівня, підвищення кваліфікації. Скажіть, будь ласка, яке значення для вас мав етап самооцінювання і ось той етап, коли ваш досвід роботи практичний досліджували експерти?
Другий етап сертифікації самооцінювання, на перший погляд, здається не таким важливим, але проходячи самооцінювання, вчитель може розуміти свої слабкі та сильні сторони і, проходячи запитання, я побачила, на що я звертаю увагу, а на що мені треба ще краще звернути увагу. Це такий ніби чек-лист для самого вчителя. Ну і, звісно, потім, коли діаграма, коли я отримала діаграму, в якій було розписано і показано всі компетентності, які на якому рівні, це допомогло мені теж якийсь напрямок роботи свій побачити і де в чому змінити. Тому це такий дуже цікавий і повчальний етап сертифікації. Далі про експертів. Нагадайте питання.
Так, так, так. І коли вивчали досвід вашої роботи, експертні групи, скажіть, що для вас це дало, які їхні поради ви почули? Ну, адже було важливо почути думку колег, однодумців, якісь їхні практичні поради, те, що вони вас підтримали і сказали, що ви на правильному шляху, чи десь у вас якісь недопрацювання. От яке це мало значення для вас?
Проходячи третій етап сертифікації, вивчення практичного досвіду, було трошки лячно. Мені здавалося, що неможливо побачити роботу через об'єктив камери, тому, тому що в цьому році третій етап був онлайн. Але поспілкувавшись з експертами, я переконалася, що вчитель вчителя бачить навіть на відстані, і дуже цінним було спілкування з експертами, потім слухати їхні висновки, як вони коментували мою роботу і що вони говорили. Це теж такий цінний досвід, який де в чому надає впевненості в собі, а де в чому допомагає покращити свою роботу в тих напрямках, які ще не дуже вдало вдаються.
Дякуємо. Взагалі, сертифікація, можна сказати, що це шлях сміливих і відважних вчителів. Під час сертифікації вчитель долає ще одну із вершин своєї професійної діяльності. Скажіть, будь ласка, чи були позитивними ваші враження від всіх етапів проходження сертифікації і що вам запам'яталося найбільше?
Позитивні враження, як і хвилювання, я отримала від кожного етапу сертифікації. На першому етапі незалежному тестуванні взагалі цікаві були самі питання. Цікаво було перевірити себе і переконатися, що ти знаєш, що ти не знаєш. Це такий дуже цікавий досвід. Також сам процес, сам процес очікування уже після складання тесту, коли була можливість поспілкуватися з такими ж вчителями, які теж проходять сертифікацію, теж це цінний досвід, це надихає. Впродовж вивчення передового досвіду, практичного досвіду, було цікаво, це ніби як підсумок своєї роботи сама для себе. Я повинна показати все, що я роблю з дітьми, але в короткий термін протягом одного дня. І це теж допомагає виділити, що для тебе головне, що другорядне, і на цьому акцентувати увагу. Було цікаво спостерігати навіть і за дітьми, як вони проходили цей етап, тому що для них це теж було нове, камера в класі, це незвично було для них. Тому це такий цінний досвід, який дав як і хвилювання, так і позитивні враження і емоції.
Чи будете ви рекомендувати своїм колегам, вчителям початкових класів, брати участь у сертифікації у дві тисячі двадцять третьому році?
Я не тільки буду рекомендувати, я вже рекомендувала навіть в цьому році, коли я подала заявку, я агітувала ще своїх колег, тому що я впевнена, що навколо мене є ще більш досвідчені вчителі, і ну, це такий чудовий досвід і чудова можливість для вчителів початкових класів.
На завершення хочу відмітити, що у складних умовах воєнного часу сертифікація відбулась, і організаторам, і учасникам сертифікації вдалося виконати поставлені завдання. Такими вчинками українці і, зокрема, педагогічна спільнота доводять, що вони сильні і націлені на успіх. І на завершення хочу побажати і Яні Олександрівні, і всім педагогам, які пройшли вже сертифікацію або намір, мають намір її пройти у дві тисячі двадцять третьому році, Продовжувати вірити у власні сили, не зупинятися на досягнутому, ставити цілі і досягати їх. Дякуємо, що були з нами.
Дякую вам.